Вітаю всіх на каналі. Знову продовжую. Мені вже принципово хочеться щось з'ясувати з цього приводу кубиків. Тому сьогодні роблю вправи більш важкі, але не такі важкі, як на спині, коли робити. Все перестало ніби боліти, все добре, тому я спробую знову все зірвати і щоб потім знову ходити і поламаному відчувати себе кепсько. Тож поїхали. Нема часу. Ми приділяємо тому п'ять-шість хвилин, максимум десять хвилин на день. Кожен, хто хотів би так робити, мені здається, це було б най, ну, найправильніше рішення, бо е, це якби і фізична вправа. Ну, типу, я не знаю, я вранці ніколи не робив зарядку, як то кажуть, треба там щось рухатися. О, зараз відчуваю, що якщо я там, да, сьогодні поприсідав, то завтра мені легше ходити. Тому щось воно все одно дає. Можливо, не буде такого пресу, як у Шварца, але він, ну, хоч якось буде триматися. Я хочу в це вірити. Не знаю. Знову ж таки, я ж не, не на дієтах нічого. Я їм живу, як і було, але трошки даю навантаження. Як всі радять в інтернеті, цього отак достатньо, щоб бути просто супер-пупер мега зіркою пресу. Ну, подивимося. Тому перше, що хочу, це, ну, це що присідати і ногу викидувати. Потім буду намагатися просто присідати, нахили робити. Ну і там, якщо в мене вистачить сил, можливо, щось полегше. Але на сьогодні такий режим. Тому пробуємо. Буду робити по двадцять, ні, по десять. Бо мені здається, що я здуюсь швиденько. Фух. Добре. <laughs> О, коліна стріляють. О. От я майонез не їм, а мені знайомий казав, що якщо щось хрустить або стріляє, це бо ти майонезу не їси, немає змазки. От в механізмах там солідол використовують, десь там якісь е, типу мідні змазки. От, всі, всі механізми треба змазувати. А в тебе нічого не змазується, бо от, ну, я майонез не можу їсти, я його не їм. І каже, то за рахунок цього все і скрипить, стукає. Бо я би їв майонез, він потрапляв би в організм і змазував там все.
<laughs> Але в нього, я думаю, трошки побільше ця тема. Я не знаю, чи буде він займатися, але казав, що ніби хоче теж від живота трохи відійти, бо ну незручно, не знаю як кому. Мені незручно, коли лягаєш і відчуваєш, що він тобі давить. Таке неприємне відчуття, капець. Якби коли ліг просто і ти нормально лежиш всією поверхнею, а коли ти живіт спирається в ліжко, а все інше ніби на ньому так от хитається, ну воно мені некомфортно. Можливо, ну як кому, хто знає. Ого. О. Ой, другий раз вже пішов важкенько. О. Фух. Одразу хочеться лягти і полежати. Але не можна. Коли серце починає працювати, один раз, я пам'ятаю, зробив вправи, вимкнув камеру, вирішив попити чаю. З'їсти пару печива. І отак отакий весь. А потім прибіг, сів, а відчуваю, що мене ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту серце колотає, аж в очах темніше. І вже коли піднявся, почав ходити просто по квартирі, отак от, ну, квартира то умовно, в одній кімнаті. Але отак от кругами-кругами і відчуваю трошки легше, легше, легше. Дихання відновилося, серцебиття трошки приповільнилося. І вже після того, коли сідаєш, нормальне відчуття. Якщо одразу щось робив, сідати або стояти не можна, бо це капець буде. Це таке кардіо жорстке. Ну добре, третій заход. Ой, все. Ой, клас. Ніби відчуття приємне, але ж дихання перебиває.
Важко на коліна, дуже важко. Взагалі, я так зрозумів, присідати не остання річ. Бо з часом так стається, що присісти можеш, а піднятися важко. Щось, якісь м'язи перестають працювати як треба. Тому краще їх хоч періодично тренувати, хоч трошки. Так, ну зараз друга вправа. Я не знаю, як піде, бо це знову ж з присіданнями і треба нахилятися. Ух. Я навіть не пам'ятаю як. Щось типу руки тримаєш вперед. Ага, здається так. Якщо нічого не, не забув, то здається так. Присідаєш, руки вперед. Коли вирівнюєшся вниз, а потім отак. А, ну спробую. Ага. Хер. Запам'ятати не можу. Таке ніби легке. Але насправді легше. Дихання тільки забивай. Забивай дихання, отак. Іде. Легше набагато, ніж з викидом ноги. Бо то, що ти на одній нозі стоїш після того, як з колін піднявся. А тут на двох колінах і ноги разом, то легше. Фух. Але все одно якось по диханню. Можливо, неправильно дихаю. Фух. Ого, чоловік стрільнув.
Улітаю. Ой-ой-ой, добре. Все. Цю вправу все. Третій раз не потягну, бо вже судомить. Ноги, капець. Дуже. Ой, дуже сильно. Третю тоді буду робити легшу трохи, просто з нахилами. На, я так розумію, на боки. Її легше робити. Ой-ой-ой. Ого. На ногах. <laughs> Неможливо втриматися на ногах. Таке відчуття дивне, ніби вони підкошуються і тобі не належать взагалі. Ой, судомить. Клас. Дерев'яні. Ох. Щось паморочиться. В очах темніше якось дивно. Хм. Так. Ох. Ну, добре.
О! Ні, все, достатньо. Реально відчуваю, що це перенавантаження. Фух. Добряче так. Мокрий весь. Важко, це важко. Оці присідання з викидом всі сили забирають. Можливо, є сенс навіть якийсь день робити тільки ці вправи. Бо це, мені здається, дуже важкіше набагато, ніж навіть на підлозі, якщо піднімати верхню частину або ноги. Дуже якось воно сильно. Фух, на сьогодні, здається, мені все. Подивимося, як завтра буде. Думаю, що ноги взагалі капець їм буде. Ще по цьому капець був і взагалі клас. Але будемо дивитися. Тож до зустрічі в наступному відео. Всім до побачення.